Привіт! Знімаємо коротеньке відео про те. Це наш підопічний волчок, Лена його маленький, але дивіться, як він <laughs> підкалюється. Хороший. О, труситься, боїться, видно, обіжали, бач його може.
Його, до речі, привезли з, з якогось блокпоста, щось таке я чула, ну,
Він не місний. А що ти такий позіха...
літом чи ну,
позіхака такий, да? Що маленький. А цю дівчинку <laughs> ми перший раз гладимо і годуємо, щоб ви зрозуміли, її треба.
ну, що вона. Оця?
Але треба піти подивитися, чи це не інша в тій будці живе. Волчок.
Ні, ні, це вона.
Як ти Вульф його? Волф? Волф? Волф?
Да, я на нього так так.
Але він такий хороший. Він там і біля нас харчувався, ми його годували якийсь час. Але вже декілька, ну більше півроку він не приходить туди.
Ну, досить давно він тут, да.
А його тут, бачите, вони тут у листячку, будка одна недоро...
А в нього бачиш, да.
недобита, а ота нормальна, бачите.
То холодно тобі, але він уже не молоденький, він такий, ну, років шість йому.
І ще й з очком в нього є проблеми, да?
Ну да, бо він уже не молодий, через то в нього ця катаракта.
Манюсик. Манюсик, катаракта. От. То що, погладь її, Лінчик.
Можна я тебе поглажу? Просто коли собака їсть, Денис, <laughs> з дитинства вчать не лізти.
Не можна гладити. А ти е- покажи їй, що ти хочеш гладити, щоб вона це не було внезапно. Але, Лена, а ну подивися, що то в неї на пузі?
А що там?
Так, як рана якась.
Я не бачу. Ну просто вона злякається зараз там.
Ось. На, манюська, ня. На, на, на.
Диви.
Де язиком. Обережно, сонце.
Хороший, такий дядя.
Ну це не ця, Лен.
Я тобі кажу, що це ця.
Та ні.
Ну дуже похожа на ту, що ми шукали і ловили.
<laughs> Ну, похоже.
Ні, то сісічка в неї.
Ні-ні-ні, то щось лисе таке, як ранка. Оце така коротенька історія, бо ми трошки, я ще прихворів опять знову через місяць.
А що ти не хочеш? Ти даєш дівчинці їсти?
То ми так поїхали погодувати
Не знаю, де тут у них вода.
і зустріли своїх колишніх підопічних.
Там миски немає.
До нових зустрічей. Всім гарного дня, всім пока.